Мене звати Дубляник Андрій, я є власником приміщення, в якому ми знаходимося на Незалежності 36/23. Ось і документи на право власності. Приміщення належить на праві спільної сумісної власності мені і дружині. Буквально до понеділка цього тижня приміщення здавалося в оренду банку «Національний кредит». Ось договора оренди по банку «Національний кредит». Один договір і другий договір. Виходячи з цього, банк «Національний кредит» з'їхав у мене в понеділок. Акти про розірвання договору оренди і передачу обладнання передано мною в понеділок увечері на Київ, на підписання вони ще не підійшли. Значить, згідно договору оренди у нас є пункт 6.2, документи я ці додам, які звучить. У разі, якщо зроблені орендарем за власні кошти поліпшення неможливо відокремити без заподіяння шкоду об'єкту оренди, такі поліпшення після припинення розірвання цього договору стають власністю орендодавця і відшкодуванню не підлягають. До того моменту, як сюди в оренду прийшов банк «Національний кредит», у мене було власне охоронне обладнання. Пульт знаходився в цій маленькій коробочці. Навіть ми ще можемо це бачити, тому що це є стара покраска приміщення, не під банк. Деякі елементи пожежної охоронної сигналізації теж, які зірвані представниками фірми «Захід С», теж бачите сліди, вони ще були старе обладнання. Частину обладнання банк докупив за власні кошти, тому що їм потребувалося додаткових якихось елементів захисту. І ці елементи були куплені у фірми «Захід С». Документи, що вони є на балансі банку, у мене є в електронному вигляді. Просто сталася ситуація зараз і документи всі додадуться, я їх додам, щоб розуміли, що обладнання фактично було їхнє, вони його купили в «Захід С», потім вони мені його передали по акту згідно з припиненням договору оренди, оскільки це відзначено в договорі. Близько 2 годин тому назад представники фірми «Захід С» ввірвалися в приміщення, де проводився ремонт, погрожуючи майстрові, який Володя, який був, забрали все обладнання. Він пояснював, що дочекайтеся власника, розберетеся, де чиє обладнання знаходиться. В результаті цього всього виникло питання, що нас нічого не цікавить, ми забрали і до побачення. Людей, які знімали це обладнання, особисто я знаю. Обладнання знімав їхній технік Володя і ще були два працівника фірми «Захід С». Значить, після того, як мені перетелефонував новий орендар, що це відбулося, я приходжу сюди на приміщення і набираю директора фірми Ростислава Романовича.
На що він мені пояснює, що банк «Національний кредит» винен йому гроші, і його нічого не цікавить, обладнання він йому колись постачав, і він його собі забрав, тому що воно є його. Воно йому належало, після того, як він його продав, воно йому фактично не належить, обладнання моє. І ти собі розбирайся, як хочеш, я тобі нічого віддавати не буду. В міліцію можеш звертатись, можеш не звертатись, я колишній працівник, ніхто мені нічого не зробить, я з ними зі всіма працював. Нічого ти не доб'єшся. Буремні 90-ті повертаються.